В Олександрії відбудеться творчий конкурс-виставка для дітей з нагоди Великодня. Організовує дитячий конкурс ось уже другий рік поспіль Православний батьківський комітет. Конкурс отримав назву «Пасхальна радість».
Рисунки могут быть нарисованы в любой технике, но чтобы отражали вот тему воскресения Иисуса Христа. К рисунку просим приклеить такую наклеечку, на которой будут указаны фамилия, имя, отчество, фамилия, имя, возраст ребенка и контактный телефон, чтобы мы могли связаться.
Усіх учасників поділили на три вікові категорії – від 7 до 10 років, від 11 до 13 років і від 14 до 17 років. Діти доволі активно беруть участь в конкурсі малюнків до Великодня. Приносять свої малюнки школярі 8 та 1 шкіл, а також просто прихожани храму. Минулого року близько 10 робіт подали учні Олександрійської художньої школи. Більш професійні художники малюють фарбами, маленькі діти обирають частіше олівці.
Даже маленькие детки с 3 до 5, до 6 лет приносят рисуночки. И, естественно, им помогают мамы, там, дедушки, бабушки, да, папы. Вот. И проводят время вместе, и что-то рассказывают на эту тематику.
Художні роботи приймаються в іконній лавці Свято-Покровського кафедрального собору до 27 квітня.
Победители конкурса будут награждены памятными подарками. И награждение будет 15 мая после службы, ну, где-то в районе 11 часов в Покровском соборе.
Малюнки конкурсантів розмістять у притворі Свято-Покровського собору. Великодня виставка триватиме з 1 до 15 травня з 9 до 16 години.